Катрусю, я вітаю тебе з десятиріччям. Перший ювілей – це, це так хвилююче, ти така вже доросла, ще трошки станеш справжньою жінкою. Через суспільний тиск занадто рано вийдеш заміж, ще не будучи до цього готовою. Присвятиш решту життя обслуговуванню чужих побутових потреб, бо ми ж тебе з пелюшок привчали до цієї ролі. Втратиш власне я і розчинишся в замкненому колі з роботи, готування, прибирання і материнства. Ой, котику, все у тебе попереду. Уявляю, яка ти натхненна щодо свого майбутнього. Угу. Дуже дякую. Всі ми неодноразово стикалися зі стереотипом про те, що кожна жінка ледь не з трирічного віку мріє вийти заміж, про те, що вже на першому побаченні ті жінки думають, як би цього самця захомутати і скоріше затягнути під вінець. Чоловіки ж, навпаки, всіма силами прагнуть уникнути шлюбу, відтягують цей момент і пручаються одруженню, бо для них це кайдани і пекло. Тому сьогодні ми говоритимемо про жінок, про чоловіків, про шлюб і про те, чому ці стереотипи не просто дурнуваті, а ще й абсурдні та дикі, враховуючи нашу реальність. Стоп, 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 почекай. Може, ти живеш в якійсь мильній бульбашці і орієнтуєшся саме на неї, але в реальному житті більшість жінок дійсно дуже хочуть вийти заміж і ледь не мріють про шлюб. Тому не треба називати це стереотипами, воно ж дійсно так і відбувається. Стереотипом є те, що кожна жінка мріє про шлюб, але дійсно було б дивним заперечувати, що немала кількість жінок таки живуть в цій картинці світу і надзвичайно сильно хочуть вийти заміж. Деяким навіть все одно за кого. Тобто вони хочуть не шлюбу з конкретним чоловіком, а просто прагнуть отримати статус одруженої жінки. І це зовсім не дивно, бо кожна перша дівчинка з дитинства чула, що єдиноправильний для неї шлях самореалізації – це знайти чоловіка, побудувати сім'ю та народити дітей. Чула або від батьків, або від бабусі, або від героїв телесеріалів, або все разом. Кожна перша дівчинка з дитинства спостерігала за тим, як незаміжніх жінок шкодують або засуджують, бо вони ж неповноцінні самі по собі і ніяк не можуть бути щасливими. Кожна перша дівчинка стикалася з тим, як маминій сестрі на сімейному застіллі бажають простого жіночого щастя, яке полягає не в грошах і не в успішній кар'єрі, а в наявності крепкого мужського плеча поруч. А ще ця дівчинка з величезною вірогідністю бачила серіал про жінку-кар'єристку, яка досягла неймовірних успіхів на роботі, але щодня, приходячи додому, вона ридає на своїх шовкових простирадлах, Бо в глибині душі мріє сидіти на кухні і прати чиїсь труси. То хіба дивно, що ці дівчата подекуди виростають в жінок, які мріють про шлюб, прагнуть шлюбу та ледь не уві сні бачать своє весілля? Їм же все життя торочили, що тільки так вони зможуть бути щасливими і повноцінними. А ти, виходить, хочеш сказати, що шлюб жінкам не потрібен і всі повинні бути кар'єристками, і вообще ніякого кохання і ніякого заміжжя? Я хочу сказати, що всі люди повноцінні самі по собі. Не треба прагнути стати дружиною, аби відчути свою значимість. Кожна жінка, да й кожна людина, значима сама по собі. Шлюб – це прекрасно, якщо дві поважаючі одна одну людини вирішили юридично закріпити своє бажання бути разом. Але не можна привчати дівчат до думки, що штамп в паспорті – це ціль всього їхнього життя. Жінка може бути мамою, дружиною і вести побут, якщо їй це подобається, а може бути президенткою, таксисткою, вчителькою фізкультури або інструкторкою з прыжків з парашутом. Ким завгодно може бути. І зараз, на щастя, ми маємо тенденцію до переосмислення цієї теми. Жінки обирають кар'єру, якщо хочуть. Жінки не погоджуються на пропозицію вийти заміж, якщо не хочуть. Бо всі люди різні, не можна нікого узагальнювати, крім росіян. Ну, воно ніби і так, але зараз дуже багато цих просунутих людей заперечують інститут шлюбу в принципі і пропагують одиноке життя. Але так не можна. Цінності повинні лишатися цінностями. У всіх людей різні цінності, пріоритети та потреби. Комусь комфортніше наодинці, хтось хоче зараз фокусуватись на собі, а хтось і хотів би мати пару, просто ще не зустрів гідну людину. Наявність чи відсутність партнера не повинна нас визначати. Ми самі по собі повноцінні, нам не треба друга половинка, бо з іншою людиною ми утворюємо не одиницю, а щось більше за одиницю. До того ж, у питанні шлюбу є ще один дуже важливий аспект, і це те, на що люди його перетворили. Тобто союз двох люблячих, поважаючих і розуміючих, навіщо вони разом людей – це фантастично, але озирніться навколо. Люди розповідають, що шлюб, як і стосунки загалом, це коли він весь такий головний, а ти вся така підлегла і взагалі дай йому відчути себе чоловіком, він же в домі господар.
Ніколи, чуєш, ніколи не сперечайся зі своїм чоловіком. Боротися з жінкою – це принизливо. Програти жінці – це теж принизливо. Не принижуй свого чоловіка.
Деякі нерозумні жінки постійно рахують себе правими.
Обирають при цьому дуже жорсткий стиль при спілкуванні зі своїм чоловіком. При цьому постійно наполягають на своїй думці. І якщо жінка займає таку сліпу позицію в відношеннях, то вона руйнує свою сім'ю, і це без всяких сумнівів.
Ну, тобто, хороший шлюб – це коли ти даєш йому стверджуватись за свій рахунок, аби ненароком не зачепити чуже крихке его. Далі люди розповідають, що шлюб – це коли ти вже перестаєш бути вільною жінкою і починаєш, ну, ледь не належати своєму чоловіку.
У мене немає обручки на пальці, тому я можу робити що завгодно і гуляти з ким завгодно. А де це ми?
Ви знаходитесь у новому ЗАГСі за адресою Володимира Івасюка, двадцять чотири. У нас можливий шлюб за добу. Необхідно мати при собі паспорти, код платника податків і, якщо раніше перебували в шлюбах, документ про його розірвання.
Цей відосик був викладений на офіційному акаунті РАЦСу, і вони, очевидно, хотіли привабити до себе потенційних клієнтів. Але невже комусь з жінок після побаченого захотілося вийти заміж? Тобто ось вона вільна жінка, яка може робити що завгодно і самостійно розпоряджатися своїм життям, а потім вона виходить заміж і перестає бути вільною жінкою. Дуже приваблива картинка. Я розумію, що це гумористичне відео, але ж концепція розповсюджена. І окрім всього іншого, це ще й дивне знецінення стосунків, які були у вас до шлюбу. Ну бо у людей або є повага одне до одного і зобов'язання в хорошому сенсі цього слова одне перед одним, або нема. Шлюб – це не чарівна паличка, яка все змінює. Втім, ці зобов'язання, вони ж не повинні бути тотожними з повним контролем над твоїм життям, бо в шлюбі чи ні, в стосунках чи ні, ти все ще вільна людина. Але натомість нам невпинно навалюють, що після заміжжя твоє життя кардинально зміниться, і все хороше, веселе, легке, вільне та прекрасне лишиться позаду.
Все, Таня, плач, плач, твоя подружка вийшла заміж. Вже більше ти не будеш з нею гуляти собі ночами. Все. Він же більше нікуди її не пустить. Ти будеш тільки по вайбері з нею говорити. І все, отак то. Ти лишилась сама.
А ще прикує наручниками до батареї і дозволятиме ходити тільки на кухню, аби їсти готувала. Ну, можливо, ще в туалет відпускатиме, якщо у нього, звісно, буде хороший настрій. А так, ну, можна ж і відро поставити, та й все, тій жінці вистачить.
Наступний пункт в переліку того, як люди сприймають оцей канонічний шлюб, буде найочевиднішим і найнаочнішим. Мова йде про побутове обслуговування. Шлюб в тому вигляді, як нам подає його масова культура, передбачає, що жінка решту свого життя витратить на побутове рабство. І я вже так багато прикладів цього показувала, що давайте замість чергового тік-току розкажу вам історію зі свого життя. Роки три тому я була в гостях у своїй бабусі, і вона у мене спитала щось типу: «Оце ти не любиш готувати, а як же ти хлопцю своєму готуєш?» Я їй відповідаю: да ніяк, я дуже рідко щось готую. На що бабуся мені каже: «Ой, Настя, кине він тебе скоро. Оце у нас в молодості була теж така, як ти. Ми всі з дівчатами в обідню перерву на роботі бігали додому розігріти чоловіку обід, а вона одна не бігала. І ми їй казали, то ж він тебе кине скоро, ну, ну кине він тебе скоро. І що? І що ти думаєш, він її кинув таки? Одну, з двома дітьми. А нехер було це, надо було теж бігати, гріти йому обід. Мене, звісно, ця історія спочатку розсмішила, але трошки згодом я це все перетравила і подумала, бігали, що робити? Розігріти їжу? Ну, тобто навіть не приготувати, що було би теж дико, але хоча б налазило на голову. А розігріти? Працювали в тих родинах всі, та, і чоловіки, і жінки, але чоловіки в обідню перерву приходили поїсти, а жінки розігріти їм ту їжу, яку ввечері напередодні ці ж жінки приготували. Ні, ну само собою, ніхто не лишав жінок голодними, вони теж їли, але сам факт підходу. І можна було б сказати, що це все відбувалося п'ятдесят років тому, і з того часу все змінилось. Але ж це брехня. Ні, ну приходити додому, аби розігріти сорокарічній масічці котлету, зараз звучить занадто. Але ситуація, коли обидвоє працюють, але при цьому жінка ще й після роботи готує, перепрасує і робить з дітьми домашні завдання, це буквально стандартна ситуація для наших широт. І якщо попередні пункти про необхідність підпорядкування чоловіку або про те, що після штампу в паспорті все твоє вільне та щасливе життя закінчується, це щось таке умовно абстрактне на рівні відчуттів, то перспектива прати чужі шкарпетки і мити підлогу, вона доволі конкретна, вона прям про фізичні дії. Тому уявіть, наскільки глибоко в жінок пхають ідею того, що єдиний спосіб стати щасливою – це вийти заміж. А от все інше неважливо. Те, що там закінчується щастя і свобода, а починається стояння біля плити, це, це вже нюанси, ну, така моя жіноча доля. Дуже ілюстративними в цьому плані є, от, наприклад, слова наступної панянки.
Цивільний шлюб – це безкоштовна коханка, кухарка і прачка. Навіщо тобі обирати такі стосунки? Обирай себе і йди тільки жити з чоловіками, які пропонують тобі офіційно вийти заміж.
Про цивільний шлюб ми ще сьогодні будемо говорити багато, але конкретно тут я хочу звернути вашу увагу на слова «безкоштовна кухарка, прачка і коханка». Тобто після весілля ви стаєте платною прачкою, кухаркою і коханкою. Хоча платною не зовсім те слово, бо платити за свою партнерку можна і до шлюбу. Я б радше сказала офіційною прачкою, кухаркою і коханкою. Ну, ну це, звісно, зовсім інша справа. Така приваблива перспектива, дайте два. Ця пані обережно підвела нас до наступного пункту в переліку спотворення шлюбу, і це секс. Бо для деяких категорій населення шлюб є чимось типу автоматичного дозволу розпоряджатись чужим тілом. Ось, наприклад, Baby Boy Angel щиро не розуміє, який взагалі сенс від браку і створення сім'ї, якщо ніхто нічого нікому не повинен. Подружній обов'язок покинув чат. Ну да, у цього ж навіть назва є – подружній обов'язок. Ну, хочеш, не хочеш, надо, обов'язок. А от якийсь Валерій в коментах до мого відео запевняє нас, що згода на секс була дана у РАКСі, коли реєструвався шлюб. Інакше навіщо він потрібен, той шлюб? Я прям не знаю, Валерій і Baby Boy Angel, що вам відповісти. Дуже філософські питання. Мене абсолютно щиро дивує те, що вони хочуть займатися сексом з людиною, яка явно сексу не хоче. Бо це називається мастурбація чужим тілом, от не інакше. При цьому вони ж не дивляться далі свого носа. Тобто чому, Валерій, твоя жінка не хоче сексу? Може, тому що вона задовбалась від життя і побуту? Або може тому, що ти, Валерій, не знаєш слова клітор? Ти досліди це питання, зайвим не буде. То що, може всі ці мінуси канонічного шлюбу, а я дуже хочу ще раз наголосити, що говорю саме про шлюб в тому вигляді, як нам презентує його масова культура. Так от, може всі ці мінуси компенсуються глибокою емоційною прив'язаністю, спорідненістю душ і можливістю бути поруч з людиною, яка є твоїм найкращим другом? Та, звісно, два рази.
Єдина людина в моєму житті, якій я можу довірити всі свої секрети, це мій чоловік. Він ніколи нікому нічого не розповість. Бо він навіть і не слухав мене.
Я не кажу, що цей тік-ток репрезентує всіх на світі. Я тут якісь маленькі рандомні приклади повитягала зі своїх збережених відео, але у нас вже надзвичайно розповсюдженою є оця історія про чоловіка і дружину, які є ну, дуже емоційно далекими одне від одного. Він її не слухає, вона не розділяє його інтереси, вони не вміють говорити про свої проблеми і живуть по інерції. Ну, бо так треба. Враховуючи все перелічене, зовсім не дивним здається те, що згідно з дослідженнями Лондонської школи економіки, найщасливішою соціальною групою є незаміжні жінки без дітей.
З чоловіками все працює навпаки. Одружені чоловіки статистично щасливіші за неодружених. Хоча отой канонічний шлюб, очевидно, передбачає певні правила і для чоловіків. Як мінімум, зобов'язує їх бути здобувачами, заробляти гроші і все таке, про що ми, до речі, говорили в попередньому відео з циклу про гендерні стереотипи в стосунках, зараз десь тут вилізе посилання. Але, очевидно, плюсів для чоловіків більше, ніж мінусів. Тому надзвичайно абсурдно звучить оця соціальна норма, де чоловік повинен всіма силами пручатись одруженню, а жінка, навпаки, прагнути вийти заміж. Наступне, про що я хочу поговорити, це про експертних експертів, які активно роздають поради на цю тему. Що робити, аби тебе взяли заміж, чого не робити, як поводитись, як не поводитись. Не будь занадто відкритою, не проявляй емоції, не говори на такі-то теми, не пиши першою, маніпулюй. Словом, не будь щасливою і не будуй довірливі стосунки, а працюй на результат. Найчастіше серед цих порад, очевидно, фігурує щось типу «не вздумай займатися з ним сексом, якщо хочеш заміж».
Як тільки ви перейдете оцю межу із сексом, ви маєте розуміти, що якщо ви вступаєте в такі відносини з самого початку, ви не чоловік і дружина, ви не є, ну, ви ніхто один одному, ви просто парень-дівчина, які зустрічаються, ви починаєте спати з ним. Ви маєте розуміти, що ця вся історія може розтягнутися на таке співмешкання, коли ви в нього залишилися, на багато років для вас. А нащо йому щось міняти? Ви є під боком, ви переїхали, да, ви вже з ним спите, ви вже про нього піклуєтесь, готуєте йому їсти, там займаєтесь хатньою роботою, можливо, влаштувалися на нову роботу і гроші приносите в спільний бюджет в вашому місті, де ви живете вже вдвох.
Ну та, ви ж йому вже все фактично дали.
Нащо йому робити вам пропозицію? Нащо йому робити вас своєю законною дружиною? У нього все, всі ніштяки сімейного життя вже є. Саме тому не торопіться, не поспішайте з цими всіма речами, нехай все буде поступово, спокійно, всьому свій час. І спочатку дізнаєтеся людину, і після того вже, як ви вже станете чоловіком і дружиною, після того вже ви натішитеся один одному і в сімейному житті, і в ліжку, і в романтиці, усюди. Але спочатку, ну, дійдіть до цього етапу, коли ви офіційно чоловік і дружина.
А на хіба жінці такий партнер? Якщо він хоче одружитися суто заради сексу, готування і прибирання, то геть не в інтересах жінки виходити за нього заміж. Це такий абсурд, просто вдумайтесь. Ти повинна продумувати свої кроки, не займатися сексом, коли тобі цього хочеться, не з'їжджатися з людиною, не притиратися в побуті, не придивлятися до неї, аби зрозуміти, чи комфортно вам разом. Ні! Ти повинна слідувати чіткому плану, аби схилити чувака до шлюбу. Чувака, який не хотів би кликати тебе заміж, якби ти займалася з ним сексом і прала його шкарпетки поза шлюбом. Але так як ти не займаєшся сексом і не переш його шкарпетки поза шлюбом, то доведеться нещасному тягнутись під вінець.
Зважаючи на те, що пан з відео зачепив тему цивільного шлюбу, давайте вже перейдемо до неї. У нас в народі цивільним шлюбом називають співмешкання. Але насправді, за офіційним визначенням, цивільний шлюб – це коли ви чоловік і дружина офіційно, але при цьому ви не повінчані в церкві. Втім, чогось у нас ця назва прижилася в іншому контексті. І незліченна кількість психологів з Тік-Току критикують цивільний шлюб, бо це все не по-справжньому і тільки нам відомо, як всі навколо повинні жити. Само собою, ситуація, коли одна людина хоче укласти шлюб, а інша геть не хоче, причому в принципі по життю, це проблема. Але ж це не питання шлюбу як такого, це питання розбіжностей в планах на майбутнє. Шлюб тут виступає просто маркером. Вони ж критикують загалом відсутність штампу в паспорті. Як ви, падлюки, посміли просто жити разом? Спробувати спільний побут, краще дізнатись одне одного, або просто зараз не ставити шлюб в пріоритет. Як ви посміли бути щасливими по-своєму, а не по-нашому?
Є е, такі люди, які кажуть, я хочу дізнатися про людину там повністю все. Я навіть хочу з нею пожити, я хочу з нею там мати певні там і сексуальні стосунки, аби я міг розуміти, типу, ну вона мені підходить там чи не підходить.
Угу. Щоб не, не купувати кота в мішку, так?
Ну так, а як це я це одружуся, і тільки потім там я дізнаюся, вона мені підходить чи не підходить.
Угу.
Як ти до цього ставишся? Це у нас якби в світі називається якийсь певний...
Цивільний шлюб.
Ну, це називається цивільний шлюб, але насправді це як співмешкання таке. Ми просто живемо разом в одній квартирі, спимо в одному ліжку, маємо певні стосунки, але у нас немає ні каблучок, немає ні штампів, нічого.
Угу.
Як ти до цього дивишся? І це, кажуть, просто теж пізнавання одне одного.
Е, на мою думку, такі от, якщо називаємо там цивільні шлюби, вони призводять до розчарування і до розбитих сердець. Тому що для чоловіка цивільний шлюб – це ілюзія свободи. Для жінки цивільний шлюб – це ілюзія сім'ї.
Ух ти, а ну давай детальніше.
Тому що е, чоловік, коли знаходиться в цивільному шлюбі, він має всі ті ніштяки, всі ті бонуси, які він має в сімейному житті. Є дівчина, яка е, про нього піклується, вона ж там щось, ну, йому наготує, вона якось його обійме, вона може, там, коли він втомлений, прийшов з роботи, вона може там якось зробити йому якийсь там масаж, вона може, да, там, все, все, все повністю він має всі ті бонуси, які має сімейна людина, тобто повноцінно.
Поруч. Та приголубити там.
При цьому всьому в нього є розуміння, що якщо щось не сподобалось, якщо ти занадто там до мене прискіпуєшся з якимись питаннями, там, починаєш, да, починаєш занадто виродувати, щоб тебе щось не влаштовує, скільки я заробляю, чи як я до тебе ставлюся, Вон двері, чим там, это, ти, ти вільна.
Пилиш мене там за щось, так. Оно двері там. Да. Це дуже зручно, та.
Да. Та,
Знаєш, в будь-який момент ти дав задню і все, а нічого тебе не тримає.
ну, а, а, а ми, а ми, ми друг другу ніхто.
Ну та.
Тобто ми, ми просто спі, ну, живемо в, в одній місці, ми парі, там, хлопець і дівчина, але ми нічого друг другу не зобов'язані. У нас нема ні там якогось там спільного бюджету, ні дітей спільних, ніяких там каблучок. У нас ну, нічого нема. Тобто ми просто з тобою.
Ну, є уявні там якісь стосунки, типу, між нами, та, але які в будь-який момент можуть.
Ну да, да. Але які розриваються одною сваркою.
Ну, по-перше.
Це ж було вже.
А по-друге, я дійсно боюсь людей, які думають, що шлюб змінить геть усе. От без шлюбу він тебе не поважає, не бачить з тобою спільного майбутнього і не відчуває зобов'язань, а в шлюбі буде, да, і заповажає, і майбутнє побачить, і зобов'язання з'являться. Та ні, людина вас або поважає, або ні, або любить, або ні, або бачить спільне майбутнє, або ні. Шлюб – це важливий для більшості людей крок, це і юридичні аспекти, і просто якісь внутрішні відчуття переходу на інший етап стосунків. Але шлюб – це не початок, це продовження. Оце панство нам навалює, що чоловік, у якого немає штампу в паспорті, зможе піти в будь-який момент. Так а нахіба мені чоловік, якого від того, аби піти, буде стримувати папірець про укладений шлюб, небажання дрочитись з розлученням і машина у спільній власності? Невже, на їхню думку, це саме те, на чому повинні триматися стосунки? Не на власних, ну я не знаю, моральних устоях, ставленні одне до одного, бажанні бути разом, готовності працювати над стосунками, а на штампах і свідоцтвах. Штампи і свідоцтва – це класне доповнення, але ж це не фундамент. Я зараз говорю не з юридичної точки зору, а просто з точки зору людських взаємин. Розумієш, оці ваші балачки, вони розмивають сакральність шлюбу. Наші бабусі і дідусі були разом від самого початку до самого кінця. Все терпіли, через все разом проходили. А зараз народ поживе разом і розбіжиться, хтось там може навіть укласти шлюби, потім розбігтись. Це, це жахливо. Да, це дійсно жахливо. Набагато краще ненавидіти одне одного, жити по інерції, страждати разом і здохнути нещасними. Історія про те, що шлюб – це назавжди, є штукою надзвичайно жахливою, шкідливою і всі інші погані слова. Тобто, само собою, стосунки – це не завжди просто. Ви цілі дві окремі особистості зі своїми величезними внутрішніми світами. Ну, не може у людей не виникати розбіжностей в поглядах та конфліктів. Це нормально. Тому очевидно, що над будь-якими стосунками треба працювати, і будь-які стосунки іноді приноситимуть складнощі та навіть негативні емоції. Але якщо поганого стає більше, ніж хорошого, якщо ви постійно працюєте над чимось, а проблеми не зникають, якщо вас вже просто верне від цієї людини, якщо ви не хочете йти додому з роботи, бо там буде ця людина, а вам її бачити не хочеться, то нащо далі терпіти? Так можна протерпіти все життя. Межа між тим, аби розбігатися через найменший скандал, навіть не намагаючись вирішити проблему, і тим, аби впиратися рогами в те, що шлюб це не завжди, я тепер зобов'язана або зобов'язаний терпіти, надзвичайно тонка. Не існує універсального рецепту, ми всі занадто різні, і ситуації занадто різні, але оцей культ терплячки, який нам пропагують, є дуже мерзенною штукою. І мова ж йде не тільки про те, аби терпіти свою емоційну нещасність, хоча це теж кошмарно, але настанови в стилі «шлюб – це до кінця життя, що б не сталося, ти не можеш піти», вони призводять ще й до фізично жахливих речей. Терпи побої, терпи приниження, терпи аб'юз, пробачай зради, погоджуйся на секс, коли не хочеш. А то кинуть тебе, і кому ти будеш треба така? Розвідьонка. Дуже миле слово, до речі, я щось про нього підзабула, але вдумайтесь, от якщо у тебе стався невдалий шлюб, може ви просто розійшлись, бо розлюбили, а може тебе в цьому шлюбі ображали, неважливо, ти тепер розвідьонка. Крутіше тільки розвідьонка з прицепом, бо те, що у нас в культурі виховання дитини зазвичай повністю лягає на жінку, перевертають на приниження цієї жінки тим, що у неї є дитина. Вау! Повертаючись до теми «назавжди, не назавжди», мені здається надзвичайно важливим говорити про те, що в житті буває по-різному. Ви можете змінитись, ваш партнер може змінитись, життєві обставини можуть змінитися. Розійтись – це не кінець світу. Не варто терпіти власну нещасність, не можна терпіти паскудне до себе ставлення, ви ж не зв'язані ланцюгами. Шлюб або стосунки – це не змагання з цінним призом в кінці, це шлях. І шлях може повернутись по-різному. Підсумовуючи, я б сказала, що шлюб сам по собі є штукою абсолютно нейтральною. Він не представляє з себе нічого більшого за те, що ми в нього вкладаємо. Якщо для якихось людей це спосіб юридично закріпити своє бажання бути разом, отримати законодавчі плюшки і новий прикольний статус чоловіка і дружини, то це прекрасно. Але шлюб в тому вигляді, як нам його презентує масова культура, це щось геть нездорове. По всім пунктам, починаючи з того, що сама по собі без мужика ти неповноцінна, закінчуючи тим, що в шлюбі ти будеш страждати, бути нещасною, невільною, але все одно так треба. Шлюб в цій картинці світу є синонімом до всього поганого. Але ви повноцінні самі по собі, ви вільні самостійно обирати, як і з ким жити це життя, в шлюбі чи поза ним ви особистість. Ви варті того, аби бути щасливою людиною, а що таке щастя, визначати тільки вам. А ще шлюб по-хорошому – це не кайдани, не список обмежень і не передача прав на своє тіло. І якщо людина не поважає вас без штампу в паспорті, то з ним вона не почне магічним чином вас поважати і ставитись до вас інакше.
На цьому на сьогодні все. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк та перевірити, чи ви підписані на канал. Тут уже дуже-дуже багато людей, майже сто тисяч, а наступного тижня буде тільки рік, ну або цілий рік, я не знаю, як я виклала своє перше відео. Треба буде щось прикольне придумати, не знаю що. А ще обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу шлюбу, як ви до нього ставитеся і чи стикалися ви з коментарями на свою адресу в стилі «Що? Що, коли замуж? Ну що, ну як ти так одна без мужика живеш? Ой, бідняжка, жалко тебе, конечно». Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі в нових відосиках.
Однією з проблем сучасності є цивільний шлюб. Ці відносини дуже бридкі і вони є гріховними. Через те, що там в цих відносинах немає любові. Тому що кожен десь далеко-далеко на задньому плані має таку думку: на випадок чого я можу піти. І такі браки чи шлюби, вони не можуть привести до любові і до нормального створення сім'ї. Вони завжди розпадаються.